Стосовно нашої поїздки до Полтави. Ми дійсно, коли їхали туди, в нас була домовленість, тверда домовленість стосовно того, що ми підписуємо об'єднання народу з трьома, в трьох, три області, тобто Запорізька, Полтавська та Дніпропетровська, представники трьох областей. І коли ми приїхали до Полтави, і вранці нам дзвонять люди і кажуть, ми приїхали від нашої спільноти, да, нас делегували, і в нас в спільноті представники дев'яти областей, і ми приїхали, бо чули, що у вас буде підписання акту об'єднання. Ну, це дійсно, це було вражаюче, тому що, ну, по-перше, це було неочікуване, а по-друге, це було та- таким знаком, да, що ми діємо в вірному напрямку. На зборах в Полтаві ми підписали акт проголошення визначення, визнання та воз'єднання народу земель країни Україна. Цей акт був підписаний в чотирьох примірниках. Кожна, кожні представники кожної області взяли з собою свій примірник. В акті прописано, що всі зберігають свій примірник окремо. Відео з, з підпису цього акту ми викладували в чаті. І е, наразі е, в нас, крім е, оцього вже готового документу, зараз ідуть перемовини для того, щоб в Запоріжжі, е, ну, е, поки що така предположительна дата, це наступна неділя, буде знов зустріч представників е, всіх областей і приєднання ще нових областей до акту визнання та воз'єднання народу. Тобто нас стає більше, ми стаємо сильніші. На цей час прописуються документи до МООН, до Міжнародної організації Об'єднаних Націй, з вимогою виконувати посадовців міжнародного рівня, виконувати всі міжнародні зобов'язання стосовно людей і народу, які вони зобов'язані виконувати згідно своїх посад. Другий документ в нас теж зараз готується, це до Мін'юсту Е, Він е, прописаний зараз на обговоренні е, буде до Мін'юсту стосовно нашого об'єднання, е, нашого е, воз'єднання народу і стосовно нашого документу, який в нашій спільноті був е, на Вічі обговорений, і учасники Вічі, е, ті, хто підписав акт самовизначення народу, вже цей документ отримали. Е, Третій документ – це до Міненерго, і він, е, скоріш за все, буде відправлятися до е, Мін'юсту, е, в відділ правового забезпечення публічного права та до е, президента України е, стосовно порушених прав народу, прав людей е, і стосовно відновлення цих прав. Е, І е, зараз готуються ще е, плани на майбутню, е, май- майбутню зустріч. Тобто ми в процесі, е, дійсно об'єм значний, е, все це робиться, ну, от.
Коли, є, коли у людей є світло,
Так. Е, да, світло є, да, коли є електрика. А, але, але, е, ну, як то кажуть, е, що е, пережили голодовку, переживемо изобилие. Е, Тому е, це нас е, не- не зупинить. А е, для посадовців, які перешкоджають нам, е, їм е, упаде кара і е, згідно їхніх законів, і згідно законів Всесвіту, бо вони зараз порушують волю народу. Волю народу, волю людей, і вони е, чудово знають, що за це їм е, е, прилетить і дуже прилетить.
прилетить.
І це їх більш турбує навіть, ніж е, те, що вспіють вони все покрасти чи не вспіють. Бо то таке, а е, прильот е, з- з- здачі від їхніх е, вчинків е, буде суттєвий.
Готов.
Вилли, ты умер.
Помогите! Помогите!
Стосовно е, нашої спільноти, всі, хто буде приєднуватися, це було вирішено на нашому вічі, хто буде приєднуватися до акту самовизначення народу, в обов'язковому порядку повинні мати е, свій власний акт волевиявлення, власного волевиявлення людини, чоловіка, жінки, то ну, вже як, як хто себе відчуває. Але одразу скажу, що е, як людина, так і чоловік, і жінка, да, волевиявлення пишеться в рамках існуючого законодавства. Чому? Тому що, по-перше, це захист кожного з нас. Прописувати, що я Дух Святий, який там з Тартарії, ну, то не бажано. Воно вас не захистить, а може мати такі печальні наслідки. Є вже ті, хто з цим стикнувся. Тому в правовому полі. Ну, це стосовно так швиденько, що в нас було.
По поводу волевиявлення. Чому ми <clears throat> пропонуємо людині писати волевиявлення? Якщо людина не може зробити для себе юридично значимий крок, то як вона буде працювати в спільноті разом? Ви ж розумієте, повинна бути усвідомленість, тому що всі наші кроки в подальшому будуть юридично значимі. І волевиявлення, по-перше, це захищає саму людину, а по-друге, ну, вже поки вона пише волевиявлення, вона загляне і в закони, вона подивиться і на якісь зразки, і на людей, які там це підписали. І ще одне, волевиявлення, бумажка, папір, вона не робить з людини людину. Система буде перевіряти і потрібно діяти в рамках гідної людини. Людина, яка діє гідно в рамках правового поля, оце дійство дає їй, ну, дає їй статус людини. Не сама бумажка. Не можна підписати бумажку, папірець, і думати, що тепер я вже можу все. Ні. От все-таки в межах совісті, гідності і, і, і так далі. В принципі, як ми всі і діяли. В принципі, ми ж всі рахуємо себе людьми, правильно? Ніхто тут не вбивав, ніхто тут не крав. Правильно?
А якщо чуть-чуть, то, то не вважається. <laughs> Ну, я, я так точно знаю, що ні в кого тут е, е, замка в Кончі-Заспі немає. Е, е, і ніхто тут не їздив в Буковелі відпочивати там цілий місяць. Ну, так а я ж про що? Я ж просто ж, е, ви ж розумієте, що якщо ти заробляєш ці гроші кров'ю і потом, то <laughs> там ціни такі, що мама дорогая, не горюй. Е, по цьому ми себе так і вважали людьми, і ми і жили як люди. Але за тридцять років, вже ми про це говорили, ми попідписували цілу купу документів, юридично значимих, де відмовились від своїх прав. Тому зараз треба юридично е, значимий документ підписати своє собственне волевиявлення. Це не то, що ми там капризничаємо і от, от там якісь условия ставимо. Ми пропонуємо. Ми пропонуємо приєднуватися до нас, і, і коли ми створювали акт самовизначення народом, ми чітко посилалися на статтю п'яту Конституції України, де написано: Республіка, Україна – це республіка, а народ – єдине джерело влади. Сюрприз буде.
Сюрприз, так. Нас дійсно багато, нас набагато більше, чим ми сподівалися ще місяць тому, коли ми підписали свій акт самовизначення народу тут в Запоріжжі. Минуло трохи більше місяця, а нас стало в рази більше, в рази більше. Тому ми прописуємо від ім'я народу і відправляємо загальним листом без пояснення і наші, наш документ самовизначення людини, суб'єкта міжнародного права, він безномерний. Не, не потрібно нас рахувати. Ми самі собі знаємо, скільки нас є, і нам цього досталь. А рахувати, як ото номер перший, номер сто перший, нам не потрібно.
Хочу сказати, коли ми приїхали в Полтаву, а там чор, чорна дира. Світла немає, зв'язку немає, електроенергії, інтернету немає. І люди не змогли з нами зв'язатися, щоб вияснити, так ми ж все-таки поїхали, ну, наше ж, як завжди, все ж ми до, до останнього моменту, а потім вже ж поз... І я була дуже сильно здивована, коли люди з нами не змогли зв'язатися, але виїхали все рівно. Ви представляєте, яка у людей була бажання об'єднатися, що вони не знали, чи ми виїхали, чи ми не виїхали, чи ми тут, чи ми не тут. Ну ми до цього кидали обяви там якісь, вони навіть з нами, оці хлопці, вони з нами навіть не, не, не з'єдналися, не спілкувалися.
Не спілкувалися так.
Але вони все рівно виїхали, ви представляєте?
Провели в себе збори, представників висунули і представники виїхали, навіть не зважаючи на те, що всі представники їхньої спільноти, вони з різних місць проживання, і вони виїхали, зібралися і одночасно приїхали до Полтави, щоб зустрітися, навіть не будучи впевненими на сто відсотків, що ми там будемо. Бо об'ява була, а зв'язку потім не було, бо ми перебували в селі, ночували, і там зв'язку, ну, ще краще, ніж у нас. <laughs> Не електри-, не електрики, не інтернету, не зв'язку. Тому це дійсно було, ну, вражаюче, коли люди настільки
І, і потім я хочу сказати, сила народу, да? Коли вони приїхали, а ми кажемо, що ну, у вас тут є погрішності в акті, да? І ми, ну, ви або виправите, або ми не будемо підписувати з вами документи. Вони поставили телефон на громкую связь, да? Підключили в телеграм-каналі всіх своїх е, людей, які в них там є, всіх їхніх підписантів. І через ми тут пояснюємо, що ми від них хочемо. Люди там слухають. На другому телефоні сидить людина і держить ну, зв'язок, да, з громадою.
зв'язок.
І якби громада не підписала, не дала згоди на підписання цього документу, на зміну цього документу, вони б його теж не підписали. От виходить, що... А, і ще, в Полтаві своїх... Ну, Полта... Чому я казала, що якщо ми будемо підписувати акт, хто хоче, ну, от коли сімнадцятого там, грудня вони, <laughs> тому що коли вони сказали, нам треба підписати, нам треба зустрітися, я кажу, їдьте вже в Запорожжя, бо я вже наїздилася. <laughs> Приїжджайте тепер ви до нас. Вони, кстати, погодилися, всі, хто, хто був в нашій групі. І е, е, ну, я запитала, чи хочете ви прийти, тому що подивитися на нас, на, на це підписання, прийшло вісімдесят п'ять полтавчан. Щоб ви зрозуміли. Да.
І коли ми поїхали, і коли ми поїхали, ми поїхали, бо в нас дійсно був час на, на дорогу, ми в, в пів четвертої виїхали, вийшли з міста зустрічі, а ще до шостої вечора е, тяг, е, йшли полтавчани і питали, ми, ми, ми чули, що у вас тут щось відбувалося, розповідайте, що відбувалося. Тобто ще полтавська група до шостої вечора була на тому місці і розповідала новим і новим людям, які приходили і запитували, нам сказали, що у вас тут щось відбувалося, розповідайте, що, що, що було. Ще як мінімум дві спільноти, глави спільнот прийшли, в одній спільноті двісті полтавчан, в іншій п'ятдесят, і вони прийшли теж, щоб отримати інформацію, знати, що було, тільки тому, що їм сказали, що там щось відбувалося на тому місці. І вони приїхали, щоб узнати, що саме було, що відбувалося. Ну, це, це дійсно, коли люди починають приходити тільки тому, що почули, що якась подія відбулася, і це значима подія, і вони готові відкласти свої якісь плани, які вже були, для того, щоб приїхати, щоб бути присутніми. Ну, це дійсно вражає, це, це дуже чудово, що народ починає прозрівати, бачити те, що навколо нього про, проходить, і починає до, до цього долучатися.
Поприходили блогери, у яких дуже багато е, людей, е, підписаних під їхні сторінки, і вони попідписували акт і сказали, що ну, це дуже з- е, значиме юридичне, е, е, ю- юридичне событие, Е, Вот, і, м, е, ну, і що в- ну, вони згодні і погоджуються. Е, Вони також, е, кстати, блогери також, е, ну, е, умовно кажучи, правники, да, вони розбирають закони, вони розповідають, як себе тре- потрібно вести, коли на вас там, ну, там, е, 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 в принципі, я дуже е, була т- ну, теж здивована, е, тому що у мене, опять же, тут, тут, тут е, противний черв'ячок сидить, що блогери це роб-, е, ну, вони на цьому заробляють кошти. І тому вони об'єднуватися не будуть, да? Як Стахів, е, як Гула, як е, ем, е, Стремоусов своє- свого часу ми пропонували їм об'єднання, вони не захотіли. Е, <clears throat> То я думала, що й вони такі, а оказується, ні, не всі такі. Якщо людина м, правда усвідомлена, то вона навіть е, м, розуміючи, що вона може втратити якісь кошти, тому що ми ж будемо е, всі ці е, е, об'єднання, всі ці дійства висвітлювати і показувати, і вони е, ну, можуть втратити частину аудиторії або частину коштів. Але вони на це все рівно пішли. Якщо хтось знає Дениса з Полтави, я не, я не пам'ятаю, як його прізвище, е, він там був. Е, Да, ну, якщо захочете, я вам кину якесь відео, щоб ви подивилися його відео. В нього, ну, і лайків багато, і підписників багато. Ну, тим, тим паче, що він був е, і здивований, і, і сказав, та ви що, звісно, я однозначно, тому що ну, це ж, це ж, про- ну, ми всі про це балакаємо, так уже ж треба щось робити. Ви що думаєте? І коли, пам'ятаєте, я вам е, казала м, прошлого разу, нам треба створити щось, щоб люди могли до нас приєднуватися. У людей немає альтернативи. Їх засипають тільки негативними якими, якоюсь інформацією, да, і відомостями. І, і ми всі в цьому негативі постійно живемо. Нам потрібні вже позитивні новини. Позитивні новини в нас. Позитивні ж, правда? Ну, тому що, е, чесно, от чесно, е, я була, е, а, і, і ще, я все рівно ще сказала, що нам не треба бігати, там когось за руки хватати, ми повинні бути маяками. І навіть після того, як ми вже це вже все підписали, це все зробили, то нам телефонували з різних областей і казали, скиньте нам документи, скиньте нам відео, скиньте нам, ми, ми подивимося, ми також хочемо. Ми також щось будемо робити і також щось, ну, будемо думати, як нам е, щось створювати і об'єднуватися. Е, Тому е, ми, як петушок, прокричали, <laughs> а тепер м, разом з вами, разом з вами. А тепер ми е, авангард.
Ми як сонечко засіяли.
Засіяли, тепер люди на нас підуть. І наша головна задача, е, яка, як ви думаєте, сьогодні? Ваша думка?
Получить результат. Пока что это процесс.
Приєднати до себе як можна більше народу. Але ж почалася війна, і дуже мені гірко думати про те, що я е, вгадала, що вони е, технологія, а ніякий не е, егегей за народ. Е, тому що вони моментально пропали. Як пропали всі зараз, і партії, і технології, які були, ну, хтось ще там віщає е, заради грошей, а, ну, а зараз ж, ну, де, кого ви ще бачите? Раніше ж вони з те- з телевізора ж не вилазили, з телевізора ж не вилазили, правда?
По перечисленной атрибутике видно, что они больше корпоративные, чем
А...
Ага, ага.
народные.
Ну, не народно однозначно, бо е, не народні однозначно, бо е, з таким обладнанням, з таким на- набором е, всіх е, пряничків е, за- зазвичай е, приходять ті, хто потім е, розмахують кнутом.
Щупало, щупало настроение вообще народа.
Ну.
А вы предлагаете вообще сейчас брать вообще с нуля холодных и чуть ли не силком затягивать и что-то им объяснять.
Ні, не силком затягувати. Это, это вообще не, не наш метод.
Ну даже не силком.
Значить, дивіться, е, е, на, на, е, на яку тему ми можемо збирати людей. Хто, мо- хто являється по статті п'ять е, єдиним джерелом влади? Народ. Кого бомблять зараз? Народ. Е, Коли виставили е, статистику по апрель місяць, триста прильотів було на військові е, об'єкти і двадцять дві тисячі на е, бу- е, жилі будинки. Про що це каже? Бомблять владу. Так ця влада, може, по- уже їй пора е, не, е, не давати право комусь за неї говорити і за неї вирішувати. А цей народ уже, може, повинен сказати на своє слово, тому що наземна держава. Якщо ми отак от будемо поясняти людям, не те, що ми знаємо, а об'єднувати всіх е, к- вокруг миру.